Вже всі так знають.
Да, може, вони вже все вже.
Він вже.
Сергій Михайлович, ідіть починайте.
Да. Все? Начинаем.
У нас е, є да, е, преса незалежна,
Я тут стану.
наш місцевий вісник, керівник громадської організації.
Чи може там?
Е, з, з трьох шкіл один пан Бочковський з другої школи, профтехучилище не
А воно стоїть он до там.
Там звук поганий.
соизволило прийти.
То його тут
І м, депутати, є бізнес, представник один. Ну, е, бу- бухгалтера і керівники дошкільних навчальних закладів, це теж е, не е, багато діток виховують і де спілкуються, теж хочуть знати. Але теж, відповідно, коли укрупняться громади, от тоді, відповідно, і виграєте. Зато тоді, якщо у нас в дві тисячі чотирнадцятому році ми затратили на одну дитинку п'ятнадцять тисяч сто, так, Віра Васильівна, то в цьому році з держбюджету не, нам дали дев'ять п'ятсот, тобто ущемили на п'ять шістсот.
Да.
Сергій Михайлович, починайте.
Добрий день всім, хто сьогодні присутній в цьому залі. Я так розумію, що це люди, яким е, цікаво те, що відбувається в країні, які не хочуть бути осторонь цих процесів, що зараз е, реалізовуються в нас. Мета нашої зустрічі сьогодні провести громадські слухання і висловити свої пропозиції, може, якісь будуть ідеї нові щодо об'єднання територіальних громад. Об'єднання територіальних громад відбувається в контексті взагалі децентралізації влади, децентралізації ресурсів е, в Україні. Закон цей не треба, в принципі. Е, ну, я так, може, що хіба коротко вам ска...
Швиденько, швиденько.
Да, да, да. Можеш і це далі це все клацати. Е, п'ятого лютого був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. п'ятого березня він набрав чинності, цей закон. Значить, я так коротко вам. Хтось із вас розуміє взагалі, в чому суть об'єднання і цієї реформи, яка зараз почала вже реалізовуватися в Україні?
Ну, суть понимаю.
Суть, ми, ми просто хочемо, хочемо, наша країна, і вже є ініціатива від е, центральних органів виконавчої влади, хоче зробити модель управління таку, як, так, така, як існує в європейських країнах, провідних. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб е, найменша територіальна одиниця була влаштована таким чином, щоб вона, перше, могла себе нормальним чином утримувати, щоб вона була самодостатньою, і друге, щоб там інфраструктура була розвинена настільки, щоб Любій людині було неважливо, це буде місто, чи село, там, чи селище, чи якийсь там інший населений пункт, щоб інфраструктура максимально е, е, не відрізнялася від інших населених пунктів. Якщо ми зараз візьмемо нашу країну, то ми бачимо, що молодь хоче їхати, наприклад, в місто, а ще краще в як-, в якийсь обл-, обласний центр або в якесь велике місто. Якщо ми, наприклад, подивимось на сусідню Польщу, ба-, багато говорять про цю країну нам і ставлять нам в, в приклад все те, що там є зараз у них, але е, ми беремо досвід не лише з Польщі, а й з інших розвинених країн, в тому числі Німеччина, в тому числі е, Франція і так далі. То там їдете по, по цій Україні і не можете зрозуміти, де закінчується одне село і де починається інше, де починається місто, тому що дороги, е, школи, садочки, будинки, забори, водойми, вони настільки всі прибрані і окультурені, що там переїжджайте, це просто одна країна. Там живуть люди, які хочуть жити в затишку, е, щоб було мало мусора, щоб було коштів стільки, щоб вистачало на вирішення найважливіших завдань на цьому першому рівні. Це, я думаю, ясно всім. Яким чином це пропонується зробити? А є оці е, із вісника, оцей сайт. Зараз у нас поділ, який нам дістався у спадок від радянської України, коли у нас є трьохрівнева так звана система е, села, селища, міста, район, область. Їх розміщення зроблено таким чином, що, наприклад, найвіддаленішому населеному пункту до району, де вони отримують найнеобхідніші послуги, їхати часом доводиться декілька годин, тому що немає і доріг, і, і, і нормального транспорту, і всіх інших необхідних речей. Оце приблизно так. Якщо ми візьмемо, подивимось на наш район, то це там, де, куди всі оці стрілочки сходяться, це, уявімо собі, наш Олевськ. А оце всі населені пункти, які є е, в складі нашого району зараз. Що пропонується зробити? Пропонується трошечки укрупнити громади, це я маю на увазі села, села і селища, які є в нас там у районі. І е, це буде зроблено по всій Україні таким чином, щоб оці адміністративно-територіальні одиниці, у нас їх зараз близько дванадцяти з половиною тисяч, це сільських селищних рад, щоб їх стало десь трохи більше тисячі, тисяча двісті — тисяча триста. Що це дасть? Е, самодостатньою громада є тоді, коли е, вона має в своєму складі п'ять і більше тисяч населення. Тоді в нас і садочки наповнені, і школа функціонує нормально, е, і всі інші речі. Медицина, є кому надавати ці послуги і є кому їх надавати. Тобто є ті, ті, кого лікують, і ті, і ті, хто лікує.
Ось по такому принципу планується зробити оцей розподіл. Однією із е, ідей і із е, необхідності, чому це має відбуватися, для того, щоб у цих громадах залишити е, ще більше коштів, які зараз, наприклад, у нас залишаються в, в районі. Проблемою того, того стану справ, який є зараз, є те, що у нас дуже розбалансована система влади взагалі. У нас відповідальність з одного боку є у місті, і обов'язків є купа, це і каналізації, водопровід, мусор, і будівництво незаконне, мафи і так далі. А контроль за цими всіма діями і ресурси на реалізацію цих усіх повноважень залишаються як не в області, то в районі. Район ніколи не був зацікавлений. Я не, щоб ви мене правильно зрозуміли, не говорю зараз про конкретних осіб. Це система влади в нас. І оцей його розподіл призводить до того, що що відбувається. Ну невже зацікавлений хтось там, що там відбувається в якомусь селі? Тобто не, немає ініціативності. Знов таки, по, по, я повернуся до Польщі, там у них е, голова оцієї об'єднаної громади відповідає за все те, що треба людям для цього рівня життя. Це медицина, перший рівень, це освіта, той самий перший рівень, це контроль за надходженням податків і зборів, це е, міліція, яка виконує боротьбу із дрібними правопорушеннями. І все інше. Там люди чітко знають, що якщо немає дороги, то винен мер. У нас також хочуть часом сперти це все на мера, але мер би, ну, часом щось би і може би хотів це зробити, але нема грошей. Тому що шістдесят відсотків П Д Ф О залишається в нас зараз в районі. Це один із основних бюджетоутворюючих податків. Як тільки будуть утворені оці громади, тоді зразу шістдесят відсотків П Д Ф О буде надходити до цієї об'єднаної громади. По цій новій системі після об'єднання пройдуть нові вибори. Кожна громада собі вибере голову. В кожному населеному пункті залишаться по старості, які будуть автоматично членами, ну, назовімо це так, як ніби у нас як зараз виконавчий комітет. І ось ці люди тут на місці будуть виконувати всі ті завдання, які перед ними поставить держава, які віддасть їм держава. Це ті, які я назвав. Первинна медицина, освіта, міліція, податки. Там є слайдик ще один. Е- Далі, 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 далі. Ще далі. Наступне. Давайте там. Я хочу, щоб ви побачили коротко, які функції і які завдання будуть стояти перед новою громадою.
Ось, бачите, власні повноваження і делеговані повноваження. Делеговані повноваження – це, це ті повноваження, які держава має, має зараз, але потім віддасть їх для виконання на місця. І що саме головне, вона не просто віддасть ці повноваження, а вона дасть ресурс для його, для його виконання. Це, якщо коротко, про реформу, яка зараз відбувається. Мета нашої зустрічі сьогодні полягає зовсім в іншому. Ми разом з вами, як жителі цього міста, маємо визначитися по процедурі і по закону, Е, які би ми хотіли, і е, в кого є які, може, інші думки, які громади можуть увійти до нас, з ким ми не проти об'єднуватися. При цьому треба е, дуже чітко усвідомлювати один критерій. Якщо, наприклад, у нас місто велике, і в нас податки надходять, ну, більш-менш нормально, тобто, ну, грубо кажучи, нам для тих функцій, що зараз є, вистачає коштів. Але є населені пункти, де коштів не вистачає. Ну, ми не можемо їх, наприклад, ігнорувати тільки через, через те, що вони бідні. Ми, це всі наші люди, нашого району, ми повинні думати про те, щоб добробут був, був у всіх. А як тільки ми об'єднаємося, нам тоді держава залежить ще більше коштів для того, щоб ми зробили дороги до кожного з цих пунктів, і у нас буде ось такі от центри. В принципі, задача усім зрозуміла, так? Я вам зараз ще розкажу коротко про варі-, варіанти укрупнення, які є. Ми сьогодні про це не, не лише сьогодні, а говоримо про це вже декілька місяців. А Анатолій Васильович то, напевно, ще більше, тому що наше місто є асоціацією е, малих міст, е, членом Асоціації малих міст України. Е, ми їздимо на зібрання Асоціації міст України, і там про це говориться вже давно. Як ви пам'ятаєте, ще Роман Безсмертний починав робити цю територіальну реформу, але тоді супротив опозиційних сил був настільки великий, що її просто заговорили і залишили все на тому рівні, на якому є. І ми бачимо, дві тисячі п'ятий рік, нічого не відбулось, реформа не відбулась, і в дві тисячі чотирнадцятому році у нас нова революція і новий катаклізм. І тепер влада вже розуміє, якщо не зробити цей крок зараз, то нічого доброго з цього не вийде. Розробники цієї концепції е, десь так со-, со-, собі бачать, що для того, щоб досягти всіх тих цілей, які е, ставить перед собою ця реформа, потрібно з дванадцяти з половиною тисяч, як я вже сказав, зробити близько тисяча двісті — тисяча триста громад. І з тої кількості районів по всій Україні, які є зараз, зробити дев'яносто п'ять сто п'ять районів, або як їх можу ще назвати, повітів. Це означає, що на території нашої області замість двадцяти, не пам'ятаю точно, трьох-п'яти районів буде всього-навсього чотири. Це буде Коростенський район, Новоград-Волинський, Бердичівський і Житомирський. Ці міста вибрали саме через те, що в них інфраструктура є настільки сильною, як, що дозволить виконувати їм завдання на цьому вторинному рівні. Вторинному рівні це район. В тому числі і другий рівень надання медичних послуг.
Зараз ми дуже так детально і інтенсивно обговорюємо питання, а скільки ж зробити у нас оцих громад. Якщо зараз у нас двадцять п'ять, да, Василь Васильович?
двадцять п'ять, двадцять п'ять.
двадцять п'ять е, сільських селищних рад, включаючи і міську раду, то я вам скажу, які, які думки є. Одні говорять, що це має бути вісім громад, інші, що шість, е, треті, що сім. Е, запропонували взагалі залишити одну громаду місто Олевськ. Так?
Оце правильно.
Оце правильно, так? Да? Хтось каже дві, хтось каже три. Один із розробників цієї реформи, в принципі, десь так собі проаналізував всі ті е, соціально-економічні, демографічні показники, фінансові показники і прийшов до висновку, що в нас на районі в ідеалі має бути три громади. Три громади, е, якщо буде утворено в межах нашого району, це дасть можливість і оцей центр, ну, забрати, так, який є, щоб всі люди не їхали там, ну, цей Олевськ. І разом з тим їм буде куди їхати. Тому що той центр, який буде у них новий, теж повинен мати певну інфраструктуру і зв'язки, трудові і так далі. Ну, ма-, м, якимось чином це має бути об'єднано. І ви знаєте, я, я так коли дивився на цю карту, то теж, е, я сам із Жубрович родом. Я просто знаю, куди основна частина їздить наших людей працювати, жителів села Жубрович. Вони їздять у Білокоровицький лісгосп. От Юрій Іванович Ганущак собі це все подивившись на це все в межах там України, прийшов до висновку, що одним із центрів може стати Білокоровичі у нас. Зрозуміло, що центром е, громади Олевської буде місто Олевськ, тому що, ну, це очевидно. Такої інфраструктури, як у нас у місті, немає ніде. І з цим ніх, ніхто не спорить. Єдине, що йде спір, наскільки ще кусочки можна поділити е, оті населені пункти, які є. Е, скажу вам так, на початку цього місяця за ініціативою тринадцяти депутатів наших міської ради е, була зроблена звернення до міського голови приєднати до міста Олевська всі громади, включаючи, я вам можу показати там Журжевицький напрямок, потім там, де Комсомольськ, да, вам це зрозуміло. Потім все, що, все, що на ліву сторону, туди до е, Рокитнянського району, все. Вниз село Зубковичі, захоплюючи Стопинку, ми їм теж зробили пропозицію, хай вони самі вирішують, куди вони хочуть, чи до тої, чи якби це вони у нас. І зараз все залежить від них, яким чином, чи хтось хоче з нами там об'єднуватися в такому фор- форматі, чи не захочуть вони цього, будуть між собою там якось об'єднуватися, ну, там, наприклад, Лопатичі, Кам'янка і оце жов-, Жовтневе, отей округ. Вони можуть собі створити свою громаду. Вони мають сісти, проаналізувати свої показники, подивитися, де в них буде центр і приймати рішення. Ідея сьогоднішнього нашого зібрання ще раз, порадитися з вами, чи не проти ви приєднати до себе так багато населених пунктів. Тому що фактично, у моєму розумінні, чим більша громада, Тим якісніші послуги. Разом з тим, цей розмір не повинен бути занадто великим, щоб кінцеві населені пункти не могли доїжджати до е, центру адміністративного так, е, ну, так як це планується, тобто двадцять-тридцять х- цих хвилин максимум. Бо якщо ми зробимо, наприклад, один, одну громаду там Олевську в межах району, то це тоді нівелює ті ідеї всі, які зараз нам пропонуються. Тоді так само, поки із Замислович вони доїдуть, чи із Копищ до нас, то це якби занадто довго. А якщо вони зроблять на базі Хочино адмінцентр, де у них там, коли у них є школа, у них є, у них є лікарня, і у них будуть гроші для того, щоб щось там обустроїти чуть-чуть це його краще, то і їздити. Ви що думаєте, що копищуки хочуть їздити до нас через день? Да ні, звісно, ви дайте їм там, ці, там нормальні умови, вони там будуть ловити рибу, ходити в ліс, займатися там виробництвом, скотарством і так далі. І їм це не потрібно буде. Вони там собі будуть у тому куточку жити і нормально себе почувати. Це моя, моя така думка. То ми би зараз хотіли почути дуже пропозиції, наприклад, чи не проти ви, чи може якісь в когось є інші думки щодо, щодо от такого об'єднання, як е, депутати вирішили наші у міській раді. Тому що громадські обговорення – це один із обов'язкових етапів оцього процесу об'єднання. Я вам е, коротко, поки ви думаєте, да, про пропозицію, розкажу, як це все буде відбуватися далі. Пропозицію ми надіслали тим населеним пунктам. Якщо не буде заперечень в громадськості нашої, вони це об, обсудять все на своєму рівні. Потім приймемо рішення ми, міською радою, потім приймуть рішення вони, потім ми приймемо спільне рішення, направимо це губернатору. Губернатор подивиться, скаже, чи все нормально з точки зору законності. Поверне нам його назад, ми приймемо ще одне рішення, а потім знову направимо, щоб обласна рада прийняла рішення про утворення нової об'єднаної громади. Ось така от процедура. Але це все ми маємо робити досить швидко, в силу того, що до п'ятнадцятого липня, якщо ми не подамо рішення про утворення цих нових громад, то грошей в бюджеті на наступний рік уряд нам не передбачить. І ми будемо потім об'єднуватися, а фінансовий ресурс буде залишатися на тому рівні, який у нас є зараз. Ми виживемо, але це буде менш корисно нам усім, ніж, ніж, ніж те, що ми можемо вже зробити і пропозиції ці вже подати. І вимагати від держави того, що вона всім, всім, всім обіцяє. А вона це, я впевнений, зробить. Сьогодні буквально зранку чув виступ Володимира Гройсмана, і він ще раз підтвердив, що кроку назад ніхто вже не зробить. І всі розуміють, що питання децентралізації влади і децентралізації ресурсів стоїть дуже гостро. Ми або це робимо, або ми, або ми є ризик, що взагалі не будемо нічого робити і, і взагалі існувати. Так що я думаю, що у нас наш шлях перший, він єдино правильний, і ми успішно його всі пройдемо.
Дякую, Анатолій Михайлович. Вам а, зрозуміло, коротко те, що в рамках закону а, пояснив а, секретар міської ради Сергій Михайлович. Але я хочу сказати вам а, друге, те, що ми говоримо. Те, що сьогодні ми говоримо, ми тим чи іншим боком прив'язані до влади. Так? А, і е, люди, які сидять зараз в залі, які не працюють в міській раді або де, вони думають, що ми хочемо зробити, щоб це було нам користь. Ні. От на сьогоднішній день чуть-чуть змінилося у нас в податковому кодексі, і ми сразу побачили преференції для нашого міста. Так, Віра Васильівна? Чуть-чуть. Але це ще буде набагато краще. Але це не, не говориться за те, що в нас ми повинні, наші сусіди, ті другі території, ми все одно спільно, ми живемо в одному районі. І ми сьогодні повинні цим ресурсом поділитися з тими громадами, щоб туди дорогу зробити, щоб там освітлення було, геть усе. Тому, що там живуть ваші на сьогодні молоді люди, ви живете в районному центрі, а ваші батьки живуть в населених тих пунктах. І це просто прикро, коли е, некоторі працівники, які в міській раді, говорять, що туди не ходить автобус. Або він ходить два рази в неділю. Коли він должен ходити туди, в той населений пункт, по п'ять-десять разів на день. Так чи не так? Ми живемо в двадцять першому віці, і сьогодні послуга не надається заради того, що туди нема дороги. Або у нас нема строїтельних організацій. Але це друге питання. Сьогодні ми хочемо почути особливо, ми звали багато людей е, простих, але ініціативних, які могли б е, пояснити в домашніх умовах, на базарі, де угодно, що воно дає. Для людей воно дає відповідальну владу. Для того, кого люди вибрали, ось того ви будете і спрашувати. Законодавець обіцяє, що прийме закон, який буде регламентувати і отзыв тієї людини, яка не буде виконувати цих, які саме делегованих повноважень і тих, що йдуть по законодавству на вибори. І це говорить про співпрацю територіальних громад.
Це ми спільно управляємо ресурсом, тим, що заробляємо, на чому живемо, що збираємо. І люди повинні знати, куди ці кошти йдуть. От якщо не вистачає коштів, ми повертаємося до того, ми виходимо з пропозицією для е, громади і говоримо, нас, на, от, наприклад, утримання у дитячому садочку. Нас вистачає на те, на те, на те, а на те не вистачає. То це з ініціативою, воно должно, якщо в територіальній громаді, виходить і озвучує, на що у нас не вистачає. І ці кошти повинні централізовано йти, а не то, що хтось надумав, і одні беруть на те, а другі не беруть, у других вистачає. Чітко управляти всім ресурсом, які є. Якщо багато грошей, краще управляти. Нема грошей, де-то паски треба затягувати і розмовляти на неприємну тему, які це. Але це буде спільно. Це і буде йти і навчальний процес у нас, і виконавчий. Чи це буде вместе. На сьогоднішній день за дев'ять років своєї праці, з першого дня, з вісімнадцятого квітня дві тисячі шостого року, коли я прийшов сюди, я бачив і жив, щоб не було приставки місто обласного значення, місто районного значення. Тобто ми на сьогоднішній день після виборів позбавляємося цієї приставки. Ми стаємо всі рівні, що сільська громада, селищна і міська. У нас тільки ще по закону України буде два статуси віддільні. Місто Севастополь і місто Київ. Це два, які будуть мати віддільний статус. А так ми всі однакові. Значить, ми всі спільно дожили, дожили. Але ще ми одне, ми вміємо рахувати, умножати, іноді ділити. Але ми втратили на сьогоднішній день кадрову політику. От ми столкнулися з таким е, питанням, що людина приходить, яка пересічна громадянин, ну, тієї чи іної громади, заходить у приміщення, або в райдержадміністрацію, або до нас, і вона нам моментально починає требувати, що, в принципі, ми їй должны. Особисто іноді я, мене нема, так секретар, заступників. Цього не може бути. Нема за кордону того, що хтось що-то кому-то должен. Ми повинні надавати чітку, ясну послугу для нашого населення. Те, що прописано в законодавстві. А в послуги наші входить сьогодні освіта, комуналка, медицина, транспорт. Ну, в принципі, все те, що касається те, що ми ведемо вдома. Так чи не так? На домашній ресурс ми розраховуємо, а коли приходимо, не, не можемо розрахувати. Як нема за що вдома штани купити, то ми їх не купляємо, правильно? Так і в громаді повинно бути. От я на сьогоднішній день те, що Сергій Михайлович сказав.
Ми сьогодні, в порівнянні з бюджетом, те, що ми сьогодні маємо, ми прийняли рішення. Відповідно, умовно, не, ну не буду зараз поки показувати, а до територіальних громад, які ми готові з їх співпрацювати, щоб вони нас зайшли. Це напрямок, те, що говорив, Зубковичі повний, Стовпінка обговорення дається. Тобто, куди хоче приїхати? Хоче до Новобілокорович, хоче до Олевська, так? Напрямок е, Журжевичі повністю. Напрямок е, Жовтневе, Бацево, там останній населений пункт, всі ті, ті самі. Рудні Бистрянські Сновидовичі, тут дванадцять кілометрів, там, де лісничество і станція, Журжевичі я називав, і Степенницька сільська рада, Замисловичі можуть определяться. Куда, или вони підуть до Білокорович, или до Олевська. І Сущани, Андреївка. Ну, Юрово сразу, не отходя те, що сьогодні ми були, вони сразу назвали, що ні, ми будемо сразу до Олевська. Я вам скажу одне, от Якова Миколайовича цього Кам'янського сільського голови прозвучала ідея одна територіальна громада. Це ще набагато краще. Це тяжко, але це набагато краще. Не треба буде создавати інфраструктур з цими подіями. Це можна зробити промежуточні філіали. Ту саму, як повернуть, я не за, не за совєтський час, але в територіальні громади повинні бути повернуті первинна медицина, тобто ФАПи. Вона должна бути повернута, тому що здоров'я – це в першу чергу. Освіта первоначальна или яка. Якщо нема діток і там мало діток, должна громада зробити все, щоб цих діток довозили в нормальні умови, де вони можуть навчатися. І розбудовувати, відповідно, дороги, які для того, щоб ті стандарти були виконані по законодавству. М Ч. Да, є е, розташування чуть-чуть далі. Але ми пам'ятаємо, у нас є пожарна частина, була колись у Жубровичах. Була? Була. Ну, відповідно, якщо там тримати екіпаж, то це ж легше, ніж тримати цілу частину, правильно? Відповідно, якщо в Зольні теж тримати ту пожарну машину з відповідним дежурством, ми теж їх можемо усилити. Ну, так як і медицину, геть усе. Це вже громада должна буде вирішувати, як, як воно должно йти краще. Але зараз сьогодні стоїть вопрос. Ми будемо говорити дуже багато. Але ми хочемо, ми хочемо почути від вас. Ми готові наших людей похилого віку і територіальної громади брати до Олевська, щоб спільно їх розвивати. Як ви думаєте?
Завідуючі.
То тоді, тоді я пропоную, от, е, якщо треба ще комусь, я можу ще раз назвати, повторити.
Будемо брати,
Кому міська рада надіслала пропозиції щодо об'єднання. Вони їх будуть розглядати. Надо, є сенс? Чи ви, чи ви знаєте? Є сенс. Це тридцять три населені пункти. тридцять три населені пункти, я можу стати ближче, так, щоб вам було видно. Олег, Степеницька сільська рада, це не видно тут назв населених пунктів. Степениця, Соснівка, Хмелівка, ну ви знаєте це, да? Потім оцей напрямок.
Обіще Артинів.
Обіще Артинськ.
Обіще Артин, все правильно. Да, підказує. Потім ось ця дорога, яка йде до Жужевич. Комсомольськ, Будки Комсомольські, Млинок, Жужевичі, так?
Рудня Комсомольська.
Рудня. Потім весь, весь, весь оцей напрямок. Тут, де Варварівка пішла і в цю сторону. Так, отак, от туди, да.
Рудня быстро хорошо.
Кам'янка, Кам'янка Лопатичі, Кам'янка Лопатичі, Лопатичі до Жовтневого, цьому, там Ковальова є, да, ще у нас, наскільки.
Сердюки, Зорин.
Потім, потім, о, дякую.
Да, це те.
Потім дорога на Зубковичі. Е, Стопинку ми також їм пропозицію зробили, чекаємо від них відповіді. Ну, я думаю,
Зубковичі, Польща. Медведь,
вони подумають і ви-, визначаться. Да? Ось, ось у нас, е, візуально.